Всім привіт! З вами Omirom. Я продовжую розповідати про тактики рейдів першої фази Вотлк. І сьогодні у нас доволі короткий рейд Око вічності. Для того, щоб отримати доступ до цього рейду, одному з рейдерів потрібен ключ, який запустить бій з босом. Отримати його ви можете з передостаннього боса Сапфірона у рейді Наксрамас. Ключ для 10 людей ви отримаєте у Наксрамасі для 10 людей, ну і ключ для 25 ви отримаєте у Наксрамасі для 25 людей відповідно. Не буду затягувати та розпочну. Бій ділиться на три фази. А розпочинається все з того, що танк пулить боса та розвертає його боком до рейду. Також всі його касти повинні збиватись. Через деякий час за платформою з'являються, так би мовити, портали, з яких починають виходити іскри та прямувати до Малігоса. Танк повинен протягом всієї фази ставити боса паралельно до цих порталів, щоб іскри йшли через рейд. Їх можна застанити та притягнути декашниками. Вбивати їх обов'язково, так як вони бафнуть атаку боса на 50%, якщо дойдуть до нього. Проте, якщо ви розіб'єте їх, тоді ви отримаєте зону, ставши куди ви збільшите свої атаки на 50%. І якщо ви розіб'єте дві такі іскри і отримаєте відповідно дві зони, тоді ваша сила атаки зросте на 100%. Цю зону повинні вставати РДД, а танк повинен підвести боса так, щоб і мілі ДД могли стояти в ній. Час від часу бос телепортує вас у центр кімнати та кидає у вихор. З цього вихру можуть вийти маги блінком, локи з допомогою порталу, а роги з допомогою серії вбивств. На 50% розпочинається друга фаза. У цей момент бос взлітає у повітря, проте під час розмови ренджі все ще можуть наносити йому шкоду, після чого він стає невразливим до будь-якої шкоди. Та з'являються ади ближнього та дальнього бою на платформах, яких потрібно вбити. Ваші РДД повинні вбивати у першу чергу магів, а міліки вбивати тих мобів, які злітаються до вас. Після цього міліки повинні запригнути на платформу та вбивати магів вже у повітрі. Весь рейд на основній платформі повинен перебігати з куполу в купол, для того, щоб отримувати менше шкоди від магів. Після кожного третього куполу Малігос кастує притік потужності, і під час нього всім рейдерам обов'язково бути під куполом та бажано прожати сейв абілки. Друга фаза завершиться, коли всі ади будуть вбиті. При переході на третю фазу платформа руйнується та всіх гравців перекидує на драконів, і також у них з'являється нова панель з особливими абілками. Ще перед рейдом рейд-лідер повинен назначити 3-4 людини для того, щоб вони хілили рейд, а всі інші повинні продовжувати вбивати боса. Перший spell наносить шкоду та накладає один combo point. Другий spell накидає DoT на боса та скидає всі combo point и, проте чим більше їх було, тим довший ефект. Третій spell накидає ходку на вибраного дракона та скидає combo point.
Четвертий спел скидує всі комбопоінти та прохілює всіх драконів довкола. П'ятий спел накидує на вас щит, чим більше поінтів було, тим довше він триває. Шостий спел збільшує швидкість пересування. Як тільки вас закинуло на драконів, вам слід зібратись в одне місце та відлетіти від боса. Ротація ДД виглядає так. Кидаємо три перших спели та один другий. Ротація хілів виглядає так. Кидаємо три третіх спели на драконів, які просідають по ХП, та один раз четвертий. Малігос буде обирати три випадкових цілі та буде наносити їм шкоду з допомогою лазерів, а після кожної другої атаки буде накидувати на випадкового гравця грозову хмару. Цей гравець повинен відлетіти від всіх рейдерів. Всі гравці, на кого накидають лазер або ж хмару, повинні миттєво прожимати п'ятий спел, який доволі сильно зменшить отримувану шкоду. Ви повинні розуміти, чим швидше ви завершите перші дві фази, тим більше часу у вас залишиться для останньої, а випадки, коли людям не вистачає часу до початку берсерку, зустрічаються доволі часто. Хочу нагадати, що я старався не робити акцент на тому, скільки шкоди наносить та чи інша абілка, а просто хотів пояснити, як та що варто робити. Всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за коментар та вподобайку під цим роликом, що у свою чергу дасть можливість розвивати україномовний контент надалі. Слава Україні! До зустрічі!